Неділя, 11 ранку. На головній площі міста між велосипедистами і яблуку ніде впасти. Відзначають всеукраїнський велодень.
В цьому році на вулицях Рівного з'явилось дуже багато велосипедистів. І з року в рік це вид транспорту для міста досить такий демократичний і зручний. І крім того, це пропаганда здорового способу життя.
Доки одні учасники реєструються і шикуються в колону, інші збирають підписи. Просять міської влади офіційно звернути увагу на велогромаду і розвивати інфраструктуру, якої вкрай бракує.
Це є ініціатива з метою покращення інфраструктури вело в місті, зробити Україну і Рівне першим містом, в якому, ну, скажімо, такою нашою українською Голландією, це наша мета.
Що більше буде таких велопарковок, то популярнішим стане велосипед як транспорт серед рівнян, впевнені активісти. Торік місцевий гурт «От Вінта» навіть кліп зняв про велосипедистів.
Мій любо прухи кращої нема. Пригорну обіймами до самого керма. Покрутився дивіться, труть мої коліна. У мене між ногами Україна. На, на.
Цьогоріч фронтмен гурту Юрій Журавель також долучився до акції, щоправда, з меншим запалом.
Ніхто більше не хоче підтримувати велорух на Україні, і доріжок в Рівному не буде. Все, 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 ні, ладно, хорошо, ще щось розумне скажемо. Що цю інфраструктуру треба розвивати, що нас вже не вміщують звичайні пішохідні тротуари, от, і автодороги. Нам треба місце. Розширюйте, робіть щось.
Велосипедистів Рівного влада почула, принаймні начальник профільного відділу. Тож вже незабаром у Рівному може з'явитись комплексна програма підтримки велоспорту.
Саме розроблений проект дітьми Палацу дітей та молоді. Даний проект включає, щоб реконструювати пішохідні доріжки в парку хіміків на рух велосипеда. Я думаю, що коли буде проведений ремонт, будуть велодоріжки і ця смуга буде не менше 3 кілометрів.
Приблизно стільки ж подолали вулицями міста майже 1500 велосипедистів. Організатори зазначають, від початку святкування велодня 5 років тому кількість учасників свята зросла майже у 20-ро. Дмитро Леонтіюк, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.